Яка сама швидка річ на світі?
Алкоголік, коли з перепою.
Чому ти думаєш, що він швидкий?
Хоче випити і біжить в магазин вибухати.
О, добре, допустимо, але ще варіанти.
Зараз подумаю. Людина, яка обкурила солей. Вона теж не швидка.
У себе в голові хіба.
Та, напевно. Звісно, підписаний. Мої три ка. Дякую.
А ти постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Пантера.
Чому пантера?
Ну, тому що тварина, вона сама швидка пантера.
Пантера чи гепард?
Я думаю, гепард. <laughs> Я навіть не знаю. Світло? Ну це теж не річ.
А як його тоді охарактеризувати, якщо це не річ?
Не знаю.
Ну добре, давай твою остаточну відповідь.
Звук, світло.